Доброго дня, шановні! Тема сьогоднішнього відео, відео – це стосунки з сусідами. Болюча тема. Дуже болюча тема. Болюча тема для всіх поколінь. Вона така ж болюча і зараз, така як була і три з половиною, чи чотири, чи п'ять тисяч років тому. Я завжди думав е, зняти відео на, на, на цю тему і ну, е, хотів з'єднати багато різних, ну, своїх думок. Але е, вирішив зробити трошки інакше. Я спитав там, наверху, наверху там, <clears throat> у нашого бородатого, <clears throat> що він е, з цього приводу думає. Е, ну, звичайно, це відбувається так. Я питаю, потім мені моїми ж думками на це він відповідає. Е, можу тільки сказати, що це е, трапляється тільки рано вранці, тільки тоді, коли чоловік прокидається, е, і можна сказати, що ще майже і не прокинувся. І е, ось декілька днів тому е, мені на це е, він дав відповідь моїми ж думками е, одразу після того, як я почав прокидатись. Е, я так трошки м, злякався, що я е, загублю ці думки, поки <laughs> прокинусь. І тому е, взяв телефон і е, зняв е, ці думки своїми ж словами е, в такому стані, коли ще і не прокинувся. Е, на той випадок, що е, якщо я їх забуду, щоб потім це перезняти. Але зараз вирішив, що ні. Я їх виставлю в тому ж вигляді, в якому я їх записав, в тому стані, коли ще я не прокинувся. Подивіться ці думки без всяких там узагальнюючих якихось висновків, а просто подивіться, може ви знайдете щось корисне і для себе. Чим сусіди відрізняються від інших людей, які знаходяться в які спілкуються з вами. Ну, припустимо так. Так. <clears throat> Сусіди весь час знаходяться поруч з вами. Вони все бачать, все чують, все аналізують. По всьому вони роблять свої висновки, які вони вважають обґрунтованими, тому що вони все бачать і чують. По-перше, це по-перше, цим вони відрізняються. Вони бачать все. <clears throat> Коли ви прокидаєтесь, що ви робите, як ви розмовляєте і спілкуєтесь з дітьми, як ви їх виховуєте, які у вас, ну, скажімо так, матеріальні здобутки, яка машина, чи які машини, що ви купляєте, привозите, що ви продаєте, який у вас бізнес, хто до вас приїжджає. І це вони бачать кожен день і весь час. І е, логічно можна допустити, що, припустити, що це в їх головах якесь, ну, якесь будується уявлення про вашу сім'ю, про ваших дітей, про вас повністю. І вони вважають, що вони, вони вас добре знають, і з'являються різні, ну, скажімо так, різні емоції з цього приводу у них. Тобто, ну, такі, як, припустимо, ну, я маю на увазі негативні емоції, такі як і почуття, такі як, наприклад, заздрість, чи бажання щось таке зробити, щоб, щоб у вас цього не було, бажання, ну, бажання якихось, як, якихось негативних відношень до вас. Ну, з цього приводу, приводу є старий анекдот, коли Боженька, Боженька, а ти можеш так зробити, щоб, щоб, щоб в мене було багато, багато багатства, що ще таке, щас не пам'ятаю точно. А Боженька каже, Я можу зробити, але е, буде одна умова. А яка ж буде умова? А у твого сусіда буде в два рази більше. Тобто, якщо я тут тобі дам корову, то у сусіда буде дві корови. А якщо я тобі побудую будинок, то у сусіда буде два будинки. Ну, чоловік подумав, подумав, каже: боженька, виколи мені одне око. Ну, тобто, зрозуміло. Якось так. Ще про сусідів. Ну, скажімо так, можна зробити якусь градацію сусідів. Тобто, добрі сусіди, погані сусіди, або, ну, скажімо так, ніякі сусіди, або так, не погані, ні добрі. Відношення до сусідів, воно, ну, це я кажу особисту думку, повинно бути різне. До добрих сусідів, до до поганих сусідів і до ніяких сусідів. Таких, наче їх і немає, цих сусідів. Такі теж, також є, і нічого в цьому такого немає. Ну, а є загальні правила поведінки е, з сусідами. Якщо брати взагалі, то можна сказати, що е, ну, характеризувати це одним словом е, відношення до сусідів. Індиферентно. Тобто ви повинні до них відноситись і до хороших, і до добрих, і до ніяких, ну, якось так, з відстані, з відстані, ну, не, не, не дуже до них притягуватись. Добрі сусіди, ви відношення з добрими сусідами, ну, скоріш за все, ви можете з ними спілкуватись, як, як ви забажаєте. Тобто, дружити, гуляти, запрошувати до себе їх, їх дітей, спілкуватись, можна сказати, <coughs> пити гірку, але є одна умова. Ніколи з ними дуже близько не сходитись. Завжди тримати відстань. Завжди. І якщо е, ви, ну, Ну, не вважайте себе там кращими за них, багатішими, вищими, розумнішими. Все одно ніколи не зближуватись. У вас повинні другі, е, е, якісь, е, не другі, а якісь, е, ну, друзі повинні бути, які не знаходяться поруч через, е, через паркан. Ну, це я для чого кажу? Це я кажу для того, щоб мати з ними завжди сусідські відносини. Добрі сусідські відносини. Краще вони, нехай вам заздрять. Краще вони е, думають про вас е, щось там таке, що ви з себе там таке строїте, там таке, ну не строїте, а що ви ну, таке щось про себе уявляєте високе, що не рівня. Краще хай так буде. Але це дасть вам змогу мати з ними дуже добрі стосунки. Якщо, якщо сусіди, ну, скажімо так, ніякі, так? Що в цьому випадку робити? Робіть те ж саме, що вони. Можете вважати, що ти, ви їх не бачите, можете не здороватись з ними, якщо вони з вами не здороваються. Ну, це вам дасть змогу також з ними мати добрі відносини, якщо відносини будуть потребувати ближчих якихось стосунків. Не буде у вас ніякого негативу. Тобто тримати відстань. Вони не близькі для вас люди, вони просто сусіди. Ну, добрі люди, як, як всі на світі. Але не сусіди, <laughs> так скажу. Ну і якщо сусіди погані, що зробити? Якось мене у нас тут проводив газ один Микола. Я кажу: Микола, як же ти будеш проводити газ? Ти ж знаєш, такі проблеми сусіди на межі проводити ці труби. Він каже: я знаю спосіб. Ну, в мене зразу так відкрились очі, тільки прожив, не чув, щоб був якийсь спосіб це вирішувати. Ну, не бачив. Завжди ж це закінчилось чимось поганим або не дуже добрим.
Я, я його питаю, як же це ти робиш? Як же, як же це ти робиш? А він мені каже, а я от проводжу трубу. А він такий хлопець, мабуть, чесно кажучи, для мене він був великим відкриттям. Це був перший хлопець, ну, хлопець, так, чоловік, який знав майже стільки, скільки я. Тобто на, на, на всі питання в нього було відповіді, кваліфіковані відповіді. Хоча він проводив труби, був електрозварювальник. Ну, в нього було, була освіта, він там електронщик чи щось таке був. А він каже, я, от я тяну труби, варю, приходять сусіди, починають там матюкатись, ругатися, буває, сокирою приходять. Таке також буває. <clears throat> Він каже, а я кажу, ну і що ти робиш? А він, а він каже, а я варю. І що? А вони так от походять, поматюкаються, помахають руками, підуть. Потім приходять ще, знову ти. А я, а ти що робиш? А я варю. І це все. Він каже, так, і це все. Ну, можна сказати так, що виходячи з цього, і ну, посилаючись на Миколу, я скажу, що потрібно робити, коли у вас сусіди погані. Роб, е, як це кажуть зараз, е, зараз скажу, а нам своє робити. От вони, вони там погані, а ви робіть своє діло. І все буде добре. І ще одну річ скажу, що по відношенню до всіх сусідів, поганих і добрих, і ніяких, потрібно завжди їм чимось поступатися. Ну, це на перший погляд якось не звучить не, не, незрозуміло, але вже, так сказати, маючи досвід і бачучи, як це все відбувається, і мої родичі, і якщо ви це робите, у вас все добре з сусідами, з усіма сусідами, поступайтесь. Давайте їм гроші в борг і ніколи не вимагайте, не вимагайте їх віддати. Ну, невеликі гроші я маю на увазі. Ну, тут простий закон. Якщо ви дали в борг, вони не віддають, вони вам винні. І це вже, це вже для вас має значення, що вони вам винні. Ви не будете в них там ці гроші вимагати, але вони знову прийдуть і знову попросять. Ви можете їм, можете їм не дати. А можете дати, вони попросять, ну, припустимо, там сто гривень, а ти скажеш, ну, нема сто гривень, в мене є тільки десять, і на тобі десять гривень, і все. І ти дав гроші, і, і, ну, і все. Ну, це не тільки гроші, це, ну, Це стосується і таких речей, як е, якихось територій, чи ще щось таке, чи якихось там, ну от, наприклад, там, приходить до тебе сусід, каже: я бачу в тебе тут, ну не бачу, просто в тебе є там пісок, да? Дай мені там пару відер, чи пару мішків, чи ще більше, чи якісь там, якась цегла. Дай йому, дай. І не вимагай. І це, це віддалить від вас сусідів, а це добре. Чим е, далі будуть від вас, вас ваші сусіди, цим для, чим, тим для вас це краще. Як кажемо, ну це не по сусідам, це про дітей ще. Як моя сестра каже, що діти повинні жити не, не, зі, не, не з папою, з мамою, а вони повинні жити, ну, <coughs> хоча б через вулицю. І бажано, щоб ця вулиця була якнайширша. якнайширша.